Якщо у вас болить спина, особливо поперек, спробуйте ось таку арочку зробити собі. Я ось зробив. Мені дали колись попользуватися такою похожою. Ну, звісно, було вона краще вигляд, але що дали попользуватися, вона мені допомогла. Тому я зробив з пам'яті зробив щось схоже, і дійсно в мене вийшло. Ось дивіться, 10 см висота і ширина і 35 см. Попробуйте, якщо у вас вийде зробити, попробуйте пролікувати собі спину, може, вам дійсно поможе, тому що мені допомогло, і я хочу цим поділитися. Просто арочка, ось така ось доски зроблена, бачите, арка, полуарка, полуарка, з урахуванням оцих досточок висоти. Все разом 10 см. Ширина 35 см. І ширина ось так. А так ширина. А так ширина на вашу спину, щоб вона була трохи ну, по ваших боках. Зробите і будете радіти, що у вас спина не болить. Тому що в мене спина боліла, я зірвав трошки спину, був надірвав. Полежав 2 дні і все. По 10-15 хвилин вистачає повністю. Лягли, розслабилися, руки витягнули, воно перший раз больно, другий раз больно, а потім нормально. Так що ось така штука витягує хребці і. Я не лікар. Коротше, я не лікар, але я кажу, що мені допомогло. Якщо хочете, можете зробити собі таке саме.